Потім є іграшки, які регулюють температуру, і ми їх просуваємо <laughs> зараз для холодних вечорів, бо вони нагріваються до 38 градусів. Якщо немає опалення, можна обкластися вібраторами і нормально собі грітися.
Перший, таки перший. Ми свідки феномену, коли він лідер світу, а його плем'я тримає світ. Витираючи губи і захлинаючись від щастя, оголосила орденоносиця Наталія Мосейчук-Раєвська. Ми, звичайно, читали, що деякі жінки можуть блискуче імітувати оргазм, але вперше бачимо це на власні очі, публічно. Тут навіть вібратори не потрібні, як дружині Кулеби. Ця сама зігріється біля портрета. Кінець цитати. Вітаю, друзі! Ось такий шквал емоцій викликав виступ у Давосі найвеличнішого політичного діяча сучасності, до багаточисельних титулів якого стараннями пані Мосейчук додався ще один – лідера світу і вождя племені, що як легендарні атланти тримають світ на своїх плечах. Саме цікаве в цій історії те, що всього цього збудження могло і не бути. Адже за декілька днів до зустрічі світової еліти у Давосі Special Guest Star, тобто спеціально запрошена зірка в особі Володимира Олександровича Зеленського, публічно відмовилась від участі у цій тусовці. Бо у нього несподівано прорізалося, от хто б міг подумати, почуття відповідальності перед виборцями своїми. Йому раптом дуже захотілося допомогти їм з електрикою, якою українців напередодні Давосу позбавив Путін. Хоча злі язики стверджують, що все було не зовсім так. Що начебто вони підслухали, а потім розпотякали на весь світ справжній монолог українського Гамлета, який мешкає на четвертому поверсі в похмурій будівлі на вулиці Банковій. To be or not to be. Тобто їхати чи не їхати? Не поїду в Давос, врешті-решт, рішуче заявив принц датський. Бо я там не буду примадонною. Він, тобто Трамп, мене на Гренландію проміняв. Краще буду енергетику в Україні рятувати. Ну, ви зрозуміли, наша Галя балована. А тому, незважаючи на те, що їй дуже кортілося і рибку з'їсти, і все інше зробити, вона намагалася тримати марку до останнього. Врешті-решт, рольові ігри вимагають, щоб її таки умовляли на секс.
Сняла решительно пиджак наброшенный, казаться гордою хватило сил. Ему сказала я всего хорошего, а он. Ну а в цей час він, тобто легковажний Дональд Трамп, збирався відірватися в Швейцарії по повній програмі. Він так поспішав до цієї країни, що навіть зламав золотого літака, подарованого нещодавно шейхами. І тому, щоб пошвидше потрапити до альпійського парадайзу, Трампу довелось терміново пересісти на іншого повітряного коня. Ну а поки Дональд Фредович смикався туди-сюди, в передчутті його приїзду сягнули небес тамтешні ціни на послуги секс-ескортниць. На відміну від України, проституція легальна в Швейцарії і вважається економічною діяльністю. Попит на ескортні послуги до форуму був настільки великим, що навіть створювалися спеціальні сайти для бронювання, пише австрійський таблоїд «Експрес». Коли бізнесова та політична еліта зустрічаються в Давосі на економічному форумі, це також означає одне – високий сезон ескорт-послуг в швейцарському курорті. Дівчата, які надають послуги особливо близько до тіла, повністю заброньовані до зустрічі, йдеться в статті. Незважаючи на величезну пропозицію та попри високі ціни, які доходили до 2,5 тисяч доларів за ніч, повністю задовольнити попит так і не вдалося. Німецька секс-працівниця, колумністка та письменниця Соломея Бальтус розповіла журналістам про проблему, з якою стикається вона та її колеги. На форумі було багато запитів на послуги, але вони не надходять від провідних політиків. У них немає ні часу, ні бажання, бо потрібно обирати між наркотиками, між сексом і політичною владою. Останній наркотик сильніший, не залишає місця для інших інтересів і повністю з'їдає людей, ділиться своїми спостереженнями Соломея. При цьому вона ніколи не розкриває, хто саме користується її послугами. Гадаю, що вам тепер зрозуміло, чому так хвилювалися жриці кохання, представниці найдревнішої професії. Хто-хто, а колишній власник конкурсу «Міс Всесвіт» має гарний смак і при цьому, що важливо, по-справжньому любить жінок, на відміну від набридлих персонажів сучасної культурної еліти, які навіть у зрілому віці ніяк не можуть себе ідентифікувати, чоловік воно чи жінка. Пам'ятаєте, колись співав Віктор Бронюк? Менше крему і більше тіста, таке пірожене ніхто не буде їсти, кожному пірожені головне начинка. Зовні як мужик, а всередині жінка. Ну і далі Сережине пірожне.
А ось з Дональдом Трампом жодних сумнівів. Він справжній чоловік, який завжди демонстрував широкий спектр сексуальних спроможностей. Тому підтвердження три офіційних шлюби, десятки позовів про сексуальні домагання від жінок різного вікового і соціального статусу. А тепер завдяки файлам Епштейна не виключено, що ми дізнаємося про те, що віковий діапазон учасників його сексуальних розваг не обмежувався лише однолітками. І ніхто не дасть гарантії, що в цих оргіях Дональда Фредовича брали участь, приміром, малолітки. Втім, схоже на те, що з роками сексуальні вподобання Дональда Трампа все ж таки почали змінюватися. Фокус явно змістився з класичного до орального сексу. Так, під час виступу в червні 2024 року на передвиборчому мітингу в Лас-Вегасі він несподівано заявив «They are kissing my ass!», що в перекладі українською мовою дослівно означає «Вони цілують мене в дупу». Хто ці загадкові вони, стало зрозуміло одразу після його перемоги на президентських виборах у тому ж таки 2024 році. Величезна черга бажаючих лизнути дупу Дональду Фредовичу, яка складалась з відомих політиків, бізнесменів і зірок шоу-бізнесу, нагадувала чергу в мавзолей Леніна. Пізніше ряди тих, хто прагнув прикластися до філейних частин 47-го президента США, поповнили керівники багатьох країн світу. І Трампу, схоже, це сподобалось. Тепер він примушував оточуючих до інтиму з допомогою ще одного важеля, який з'явився у нього після переобрання на посаду президента США. З допомогою захмарних мит, які Дональд Фредович наклав навіть на пінгвінів, що мешкали на островах Герд і Макдональд в Індійському океані. Так що уникнути запровадженої Трампом секс-повинності не міг ніхто. Ну а хто вчасно не зорієнтувався і відмовлявся зробити Дональду Фредовичу приємно, як, до прикладу, венесуельський лох Ніколас Мадуро, ті поповнили персонал пенітенціарних закладів Сполучених Штатів Америки. Тож бо то є. Не зівай, Хомко, на те ярмарок. Попри неприємні чутки про зміну інтимних вподобань Дональда Фредовича, працівниці секс-індустрії все ж таки сподівались на те, що Донні таки тряхне сивиною в Швейцарії і запустить не один золотий дощик в своїх апартаментах, як колись він це робив з їхніми московськими колежанками під час конкурсу «Міс Всесвіт 2013». Адже надія, як відомо, помирає останньою. Тому жриці кохання з нетерпінням очікували на приїзд Дональда Фредовича до Давосу. Ну, приблизно так, як свого часу Наташа Ростова з нетерпінням очікувала на приїзд поручника Ржевського. Ну, а в той же час, коли Трамп на всіх парах мчав у Давос, Покинутий і всіма забутий найвеличніший політичний діяч сучасності тихенько страждав у Києві. І від нудьги вирішив продемонструвати таку потужну близькість до народу, що навіть виключив світло у своєму кабінеті під час проведення засідання енергетичного штабу. Мовляв, не одні ви, тобто мої зелені виборці, страждаєте. Я он теж без світла в кабінеті записую для вас черговий потужний відосик. А що таке? Все, як книжка пише, і пропонують мої зелені піараси. Съедаю утром бутерброд и думаю, а как народ? Щоправда, знімаючи в темряві світлини страждання солідарного з народом найвеличнішого політичного діяча сучасності, організатори світлового шоу якось провтикали, що в кабінеті заступника керівника Офісу президента Віктора Микити світло таки було. Стривайте. Але ж Микита знаходиться в одному приміщенні з президентом Зеленським. І в кабінеті Микити світло є, а в кабінеті Володимира Олександровича його немає. Як таке може бути? Версій насправді всього дві. Або перед зйомками організатори забули виключити світло в кабінеті Микити, або ДТЕК знеструмив кабінет президента і не знеструмив кабінет Микити. А може, все це Порошенко, який заздрить лідеру світу? Як думаєте? І поки Чапай, тобто Володимир Олександрович, думав, несподівано в Давосі Дональд Трамп задав присутнім запитання. А де Зеленський? Чому я не бачу його на шикуванні? Почувши такий сигнал, наша балована Галя негайно вийшла з ступора, кинула недоврятовану енергетику і, підсмажена, полетіла в Давос. Робити приємне Дональду Фредовичу. Ну ти, Донні, просто красунчик, ти і мертву умовиш. Ну а після сеансу інтиму, тобто перемовин тет-а-тет, задоволений Трамп, поправляючи гульфик чи то пак ширіньку, вийшов до преси і повідомив, що зустріч була хорошою, принаймні він задоволений. Ну а вже після цього, як там у Байрона в поемі «Мазепа», похмурий і старий, і сам як дуб той віковий, з'явився найвеличніший політичний діяч сучасності, на якому лиця не було. Що ж так засмутило Володимира Олександровича? Роблячи приємне Дональду Трампу, тобто погоджуючись на запропонований ним план припинення війни, Володимир Олександрович сподівався, що за це президент США щедро йому заплатить. Підпише угоду на 800 мільярдів доларів для відновлення України. Однак Трамп не був би Трампом, якби вчергове не кинув нашого Янелоха. Отримавши задоволення, Дональд Фредович одразу піднявся і попрямував до виходу.
А як же гроші? Ображено запитав Зеленський. Які гроші? Здивувався Трамп. Гроші за отримане задоволення, нагадав Володимир Олександрович. Сударыня, гусары денег не берут! В стилі поручика Ржевського відповів Дональд Фредович і змовницьки підморгнув на прощання, даючи зрозуміти нашій балованій Галі, що дискусію завершено. Після такого кидка найвеличнішому політичному діячеві сучасності просто необхідно було комусь набити пику. Але кому? Трампу якось боязко. Он Мадуро дострибався, тепер сидить в американській буцегарні, більше не танцює і не дражниться. Аятола Хаменеї все глибше в землю заривається, щоб захиститися від гніву Дональда Фредовича, чи то пак від повітряного удару з боку США. Допоможе це чи ні, невідомо, але користь від вправ з лопатою є незаперечною. Принаймні тіло аятоли до землі звикає. Отже, Трамп відпадає, бо з ним зв'язуватися собі дорожче. Усвідомивши цей факт і зрозумівши, що особливого вибору просто немає, Володимир Олександрович прямо з носка вирішив дати копняка європейцям. А потім, озброївшись реквізитом з магазину подруги колишнього міністра Кулеби, він почав від душі шмагати європейців нагайкою, прямо по тих місцях, які він зовсім нещодавно в засос цілував у Трампа. Він шмагав їх за слабкість, за неспроможність захистити себе, за нездатність зупинити війну в Україні, за російські танкери з підсанкційною нафтою, які європейці все ніяк не можуть конфіскувати. По ходу екзекуції окремого потиличника отримав давній друг України, угорський прем'єр Віктор Орбан. Кожен Віктор, який живе на гроші Європи і в той же час намагається продавати європейські інтереси, заслуговує на потиличник, пояснив свою позицію Володимир Олександрович. Якщо він почувається комфортно в Москві, це ще не означає, що ми повинні дозволити європейським столицям перетворитися на маленькі Москви, попередив президент Зеленський. Та про що з вами взагалі можна розмовляти, продовжував шокувати ошелешених європейців Володимир Олександрович. У вас же ні армії, ні бажання її створити немає. Ви он на Гренландію, щоб захистити її від росіян і китайців, направили аж 40 солдатів. Сміх та й годі. А от якби ви нас взяли в НАТО, авторитетно заявив наш Гамлет, принц датський, то ми б уже давно потопили біля берегів Гренландії і китайські, і російські кораблі. І взагалі, якби ви з нами дружили, то ніхто б на районі не посмів би вас зачепити. Коли Україна з вами, ніхто не витиратиме об вас ноги. І у вас завжди буде спосіб діяти, і діяти вчасно, підсумував Зеленський. Після такого публічного шмагання в стилі садомазо європейці дружно зааплодували Володимиру Олександровичу. Вочевидь, їм ця екзекуція сподобалась, і від неї вони отримали не менше задоволення, ніж Дональд Трамп від Зеленського.
А в цей час, спостерігаючи за еротичним дійством, десь далеко застогнала Наталія Мосейчук. Чуєте? І, як з'ясувалося, не одна вона. У фракції «Слуг народу» є багато фріків. А ще є Ліза Багуцька, яка, на мою думку, є уособленням зеленого інтелекту і справжньою зведеною сестрою Наталії Мосейчук. Секс-вечірка в Давосі добігала кінця якраз на день народження світового лідера. І по традиції секти зеленого покращення, свідків зеленого покращення, розпочали традиційну процедуру кріслоцілувань, тобто привітання Володимира Олександровича з нюхою. Взагалі, збочень в цей день було багато. Але Ліза примудрилась навіть на фоні професійних підлабузників блиснути майстерністю свого язика. Недарма ще покійна Ірина Фаріон казала, що слово «Ліза» походить від слова «лизати». Саме її привітання в день народження Володимира Олександровича Зеленського я хочу процитувати, щоб кожен міг уявити, в яку яму потрапило наше суспільство після 2019 року. Ви витримали, ви зміцнились, пише Ліза Багуцька Володимиру Олександровичу. Ви зросли на дві голови вищим за всіх разом європейських лідерів, якщо їх поставити один на одного. Уявіть собі, ми ставимо один на одного 27 лідерів європейських країн, додаємо ще дві голови і отримуємо зріст Володимира Зеленського. Десь я це вже чув. Де? О! З жестом суворим і простим, з усміхом мудро ласкавим, гордим, небаченим зростом зріс він над світом іржавим. Ні-ні, це не Юрко Космина. Це Максим Тадейович Рильський. Таке писав про Володимира Леніна. Ви навчилися казати в обличчя правду, гірку і дратуючу, продовжує сеанс дуполизання Ліза. Але ця правда зрушить з місця цей заскорузлий коматозний двигун. Не дивуйтеся, що вона знає такі мудрюні слова, як коматозний. В колишньому житті Ліза навіть відвідувала медичний інститут. Європа почула, що нарешті в них з'явився лідер. Той, який змінить все. Лідер, який буде визнаним на довгі роки, яким були Вінстон Черчилль або Вацлав Гавел. І цей лідер – президент України. Це ви, Володимир Олександрович. Ну тут Ліза Знаєте, як ото хлопають там, коли щоб зрозуміли, де сміятися, так і вона чітко вказала, що це про вас вона, Володимир Олександрович, говорить, щоб ви не переплутали. Колись я писала, що ви не шостий, ви перший. Перший справжній президент України, який не схибив і не злякався, який не заради слави ввечері 24 лютого 2022 року сказав: «Я тут». А для того, щоб розворушити стару леніву Європу, орфографію збережено, леніва у нас Європа, щоб змусити Байдена хоч на якісь здорові дії серед його засинаючої енергії, бажаю вам лише одного – здоров'я! Все інше вам під силу. Це знають вже всі, окрім тих, хто ще плекає надію на повернення історії взад. Хай вони всі і йдуть взад. Нам треба лише вперед, разом, до перемоги! Я не впевнений, що це потрібно коментувати. Врешті-решт, відправляючи всіх взад, Ліза Богуцька просто цитує свого кумира.
Ідіть у сраку.
Але, на щастя, в нашій країні є і нормальні люди, які також привітали Володимира Олександровича з днем народження.
25 січня у президента України день народження. І давайте дізнаємось у киян, як би вони привітали та що б подарували Зеленському.
Костюм виїзний.
Приватну ділянку на крематорії. Причому, якщо можна, то заживо.
Може, трошки клепки якоїсь адекватної.
Вже закінчити свою каденцію.
Можливо б і нічого. Ну, за що наразі?
Дівчинко, пі-пі-пі. Одне привітання.
Таблетки від голови.
Помаду.
Трошечки емпатії до людей. Йому я бачу тепло. От, а ми замерзаємо всі. І він воював би і воював. Трошечки емпатії, трошечки бути людиною.
Ой, щось не хочу нічого хорошого йому цей. Ото ті всі, що зараз, ото мідічі, все, а він же з ними зв'язаний, так не хочу нічого хорошого.
Важко слова підібрати, щоб я йому побажав. Гарного нічого.
Таку зробив би презентацію з його обіцянок передвиборчих і там, і так далі. Тобто там посадити чи прибрати.
Пару-трійку обігрівачів, екофлоу, ну, коротше, чимось треба грітися.
Я би йому подарував Макіавеллі «Государь», Гоббса «Левіафан», ну і Жан-Жака Руссо.
Дві квітки.
Конфети, вечірній Київ.
А щоб він поїхав де-небудь в квартирі танцював, а не був президентом.
Я бы ему побажал, чтобы его скорее выгнали.
Я вже чую ваше запитання, дорогі українці. А що ти, Андрій Олексійович, хотів би побажати президенту Зеленському в день його народження?
Відверто кажучи, мені недовго довелося думати над цим питанням, бо, на мій погляд, найкраще побажання президенту Зеленському на день його народження зробив Андрій Магера, колишній заступник голови Центральної виборчої комісії України. Цитата. Я побажав би президентові України на день його народження перечитати власну передвиборчу програму 2019 року. Кінець цитати. Погоджуюсь і рекомендую вам, дорогі українці, зробити те ж саме. Бо якщо ви сидите без води, тепла і електроенергії, то знайте, що ви точно потрапили в країну мрій Володимира Зеленського. Ну а на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!